Петро Петрович, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як підвищилась ваша пенсія? Яка була до, яка стала після?
Ну, що я скажу? Дякую вам. Була пенсія в мене 5400, а зараз 10 800.
Ага, на 5400 виходить. Розкажіть, будь ласка, який суд розглядав?
Ну, Харківський же суд.
Харківський, да. Скажіть, будь ласка, скільки пройшло часу від моменту, коли ви віддали нам документи, і до моменту отримання результату на руки? Скільки місяців пройшло?
8 місяців.
Давайте трошки поближче познайомимось. Розкажіть трошки про себе, з якої структури звільнялися, з якою вислугою і з яким званням.
На пенсію я уходив в управління транспортної міліції на железній дорогі.
Мгм.
Звання прапорщик.
Ага.
Вислуги 20 років.
Скажіть, будь ласка, чи були якісь сумніви при зверненні? Щось вас зупиняло?
Ніхто нічого не зупиняв.
А підстави ж були вже давно, чого раніше не звернулися?
А ніхто нічого ніде не казав.
Не казав?
Ми не знали, навіть якби знайомі, так кажуть, не підсказали, так би і сиділи до сих пор.
Мгм. Мгм. І знайомі порекомендували нашу юридичну фірму, да?
Ніде ніхто, а так, ніхто нічого, тишина була мертва, ніхто ніхто.
Мгм, мгм.
Мої товариші, як кажуть, що ми служили в місті, теж до сих пор і не знають.
Мгм.
Так що, от,
Мгм. Ну ви тепер порекомендуєте своїм товаришам нашу компанію?
конечно. Тепер ж мені підсказали, я підскажу.
А скажіть, будь ласка, що найбільше сподобалося в нашій співпраці?
Дуже люди, як швидко працювали, як то кажуть, і хорошо відносини були, як то кажуть.
Ну, я так розумію, під відносинами ви маєте на увазі те, що ми вам постійно надавали звіт по проробленій роботі, і ви розуміли, на якій стадії справа.
Да, інформували вовремя, знали, на якому, кажуть, небі, може, тут що, звіті, що двигається діло.
Мгм.
Ну, і що.
Добре. Дуже дякую вам за відгук. Бажаю вам мирного неба над головою і міцного-міцного здоров'я.